Цьому псу сьогодні неймовірно пощастило. Він був в епіцентрі прильоту в Одесі на конюшні, його придавило бетонною плитою. Неподалік тіло вбитого коня. Пса помітила моя колега Ніна Ляшоник і одразу покликала рятувальників. Так він пролежав десь годину точно, якщо не більше. Пса звільнили, на ньому не було ні подряпини. В стресі він бігав до пожежників і заважав їм працювати. Один з них намагався його схопити, тож мій колега попросив допомогти. Я махнула рятувальнику рукою, типу, йдіть, працюйте, я сама. Але він не пішов, поки не побачив, що я все ж таки зловила собаку. Десь хвилин десять ми з колегою заспокоювали пса і намагалися вивести зі стайні, але він все одно забігав назад і прямував у вогонь, шалено тремтів. Тоді інший мій колега дав нам ремінь, і ми спіймали його так. Але і це не допомогло. Він ліг і ні в яко не, хо- не хотів йти. Тоді підійшла Ніна, погладила пса, взяла на руки і так винесла на вулицю. Там якраз проходили повз його власники. Виявилось, собаку звати Оскар, хоча тепер, мабуть, Лакі.